Ігри, всім здорово. Це відео я хочу посвятити іграм мого дитинства. Ну, давайте, ставте лайки, підписуйтесь. А ми починаємо. Перша гра — це Майнкрафт. У мене це 1.10.1. Вот. Вона більше мені всього запомнилась. Вот. Создать новый мир. Загрузка. От я появився. Мені воно стільки пам'яті. Ця музика, це все. Вона мені стільки пам'яті приносить. Коли я строїв дома зі всіх крутих блоків і казав, що це я все в виживанні строїв. Легендарна гра, якщо чесно. Я її вже проходив багато раз, но я не можу від неї ніяк відлипнути. Знаєте, коли в тебе слабий ноутбук і ви шукаєте якісь ігри, то вибирайте Майнкрафт. Особливо до 1.11. У вас там буде глючити. Добре. Все. Перша гра це була у нас Майнкрафт. Переходимо далі. Далі це в мене GTA San Andreas. Версія 1.01. Це для мене легендарна. Я в 7 років в неї грав. Наприклад, от на це зайду. Це ще пісня була. Ну, коротше. Це дуже легендарна гра. Особливо 1.01. А то гараж в мене тут. У мене джип стоїть. І тут нічого цікавого, це обична GTA San Andreas. Це легендарна гра. А ми переходимо до другої.